Містом без околиць проголосила міськрада Дніпро минулого року і гучно звітувала про видатні успіхи у своїй діяльності. На одній із околиць Березанівці побували наші кореспонденти.
Ремонт передової центральної магістралі Березанівки, де щодня стрімкий потік машин, розпочали у рамках програми мера Дніпра Бориса Філатова "Місто без околиць". Про це пафосно звітував у квітні минулого року депутат Дніпровської міськради Олексій Безуглий, додаючи селфі із ремонтниками. Та чомусь, дивуються місцеві мешканці, до проекту ремонту не потрапили тротуари. А люди так сподівалися, що вони нарешті тут з'являться, бо ходити по вулиці, де потужний транспортний потік, просто неможливо.
У нас нема взагалі тротуарів по нашому районі. Ніде. Зовсім немає тротуарів. Ну, по всій Березанівці нашій, по нашому району, у нас тротуарів зовсім немає. Ну, не знаю, це, напевне, питання до проекту, коли робили проєктування нашої дороги. Я думаю, що, напевно, це до них питання. Чому при проєктуванні не було заплановано зробити тротуари в нашому районі. Особливо після дощу є деякі міста, там взагалі приходиться виходити на дорогу для того, щоб піти. На велосипеді там ми їдемо також з дитиною, то приходиться виходити на дорогу для того, щоб якось об'їжджати, обходити.
Це проблема влади, тому що вона не забезпечує всім необхідним цей район. Вот. До цього, скоріш за все, 80% людей, які тут проживають, вони до цього звикли.
Майже звикли місцеві мешканці до того, що у них на районі одні кіоски зносять, а на їхньому місці з'являються інші. Тож виходить, що можна працювати лише обраним підприємцем.
Там теж м'ясо свіже, свіже було. Ну, брали, немає. Ну, лотки були другі тут зовсім. Оце наша рукавичка, це новий.
Мгм.
Ну, його не було тут.
Тобто одні зносять, інші ставлять, як їм потрібно, да?
Да. Конечно. Правительство є правительство, знають, які треба.
Що строїть та й строїть, хіба ми що? Од нас це зависить чи що? А хто строїть, ми не знаємо. Бачимо, на глазах вироста та й все.
Кому надо, ті й будують. Ну, кому надо, тим всім хорошо.
А інші?
Ну, іншим. Іншим всі знають, що і іншим.
А тим часом новенькі кіоски розростаються і поглинають проїжджу зону. При цьому безперешкодно зрізається частина новенького дорожнього покриття. Своє обурення ситуацією, що склалася, місцеві мешканці висловлюють у соцмережі у групі «Березанівка. Мій райончик». А це що на півдороги? І що й на остановці общественного транспорту. Тепер навіть двом автівкам важко роз'їхатися. А якщо ще й пішоход йде, то при цьому нікого не цікавить, як ходитимуть люди. Бо ж вузенька ділянка так званого тротуару уздовж новозведених кіосків засипана будівельними матеріалами. Тож місцеві мешканці змушені йти по дорозі, по якій на шаленій швидкості літають автівки. А краще б подбали про дорожню розмітку, яка взагалі тут відсутня, навіть навпроти зупинки громадського транспорту. Хіба не про добробут мешканців району повинні дбати місцеві депутати, яких обирали люди представляти їхні інтереси у міськраді? Депутат Безуглий, він же одночасно шеф-редактор товариства з обмеженою відповідальністю газети «Наше місто». Газета заснована на наші з вами кошти і приватизована в результаті роздержавлення самим же Безуглим та його підданими. У кожному номері видання прославляє міську владу. Та й влада щедро обдаровує тих, хто пише про чиновників та мера як про благодійників та видатних керманичів. Лише під час війни виділили майже 30 мільйонів гривень на власний піар. А благоустрій околиць почекає. Люди все стерплять. Байдуже до життя людей і начальнику інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Руслану Морозу. Навіть якщо і знає чиновник про жахливий стан пішохідної зони Березанівки, зі звернень громадян покращити ситуацію поки що не збирається. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D1.